Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні я покажу, як приготувати дуже смачну страву на кожен день. Це хек в томатному соусі з овочами. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Хека попередньо розморозьте, вийміть нутрощі, якщо вони є, і обріжте всі плавці. Наріжте рибинку на шматочки шириною приблизно три-чотири сантиметри. Обваляйте шматочки риби в борошні і викладіть на сковорідку, змащену олією. Смажте хека з обох боків до золотистого кольору. До готовності доводити не потрібно, бо далі рибка ще буде тушитися. Обсмаженого хека перекладіть в каструлю, де він буде тушкуватися. Цибулю наріжте кубиком. Моркву натріть на крупній терці. Я люблю, коли моркви багато. В сковорідці розігрійте столову ложку олії і викладіть овочі. Смажте їх кілька хвилин, поки морква не стане м'якою. Тоді додайте в сковорідку томатну пасту і влийте приблизно сто п'ятдесят мілілітрів води. Також посоліть, додайте перцю і лавровий листочок. Тушіть соус протягом десяти хвилин. Потім перекладіть соус до рибки, додайте ще приблизно сто п'ятдесят мілілітрів води і тушіть усе разом ще хвилин десять-п'ятнадцять. Виходить дуже смачна і рибка, і соус. Подавати таку страву можна з будь-яким гарніром. Смачного! Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.